Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Записую зараз відео на каналі, який був в бані 2,5 роки. Це ще один канал мій відновлений під назвою Остап Стахів 1. Я його зареєстрував, це був останній мій YouTube канал перед виділенням всіх каналів. І цей канал ще там проіснував, по-моєму, тиждень чи півтора, може менше. От. І тут є біля 8 тисяч з чимось підписчиків, але і буду на ньому час від часу записувати, друзі, відео для того, щоб цей канал також мав своє життя. На ньому є ряд відео. І на цьому каналі в мене підключена є монетизація. Побачимо, як вона буде працювати, бо той канал мій найбільший, 134 тисячі підписчиків. Наразі монетизація є відновлена, але ще не запрацювала. Тут вона ніби мені щось показує, що вона є. Побачимо. Але як би не було, я час від часу буду тут записувати відео, щоб цей канал також працював. На всякий випадок, знаєте, щоб якби що, то в мене ще є цей канал, я його окремо запощу, щоб ви могли на нього також підписатися, щоб весь час у нас був зв'язок, бо ці льоліки хочуть весь час, щоб ми з вами зв'язку не мали. Отже, сьогоднішня подія – це судове засідання Галицький районний суд міста Львова по Чоловського 2. Суддя Мисько, прокурор Телефанко Бурко. І сьогодні прийшов ще третій прокурор. У мене є група прокурорів, вони там ходять, міняються. Двох я пам'ятаю прізвища, а цей, по-моєму, Государський, чи як прізвище, відверто так не дуже пам'ятаю. Ну, не суть. Важливо суть в тому, що це замовна політична справа, відкрита за те, що я врятував людину Василя Плескача, і за те, що веду курси журналістів. От на мене завели дві кримінальні справи, їх об'єднали, об'єднали те, що не можна об'єднати, але а що не зробиш в замовній політичній справі проти журналістів, проти правозахисників, проти людей доброї волі та проти світлячків. От, ну що не зробиш, а зробили. Прокуратура, СБУ і поліція от в даній справі проти мене. Але вони не проти мене, а проти правди. Отже, що сьогодні відбулось на судовому засіданні? Воно не відбулось. Тобто воно відкрилось і закрилось. Перенесене є, друзі, на 3 лютого 11:00. Ця справа буде виграшна, по-іншому вона не може бути. Виграє хто? Ми, світло, тому що ми доведемо правоту, що ТЦК вкрало Василя Плескача, ми доведемо, що катували, били. Ми це все доведемо і Ми доведемо, що курси журналістів, які я проводив, нічого там шахрайського нема, тому що мені ще й шахрайство, що Галицькі вісті, Міністерство юстиції мені видало свідоцтво державного зразка, і виявляється, його, зі слів прокуратури, СБУ і поліції, його немає, цього свідоцтва. Як нема? Воно є. Видало Міністерство юстиції. Я що, собі сам його на коліні видав? Але мені ввели двох людей, як я вважаю, хто по ухвалі суду збував і продавав наркотики і зберігав. Уявляєте собі, такі персонажі зайшли до мене, і, виявляється, вони десь показали моє посвідчення і сказали, що їхні друзі, не знаю, чи також збували і що продавали наркотики, чи хто їхні друзі, там я не знаю. І вони сказали, що ці посвідчення не подібні на посвідчення журналістів. І таким чином на мене завели справу шахрайські дії, ніби я надурив людей на 7 тисяч гривень. І хоча я повернув кошти тим людям, тому що вони не виконали умови курсу, а в мене не оплата за курс, а внесок в громадське об'єднання, це не з метою прибутку, а розвитку громадської організації. І за ці 7 тисяч гривень, які громадська організація користувалася місяць чи півтора місяці і віддала тим людям, які на мене понаписували заяви, я перебував в СІЗО 2 місяці без права застави. Міндіч і інші, вони можуть бути заочно засуджені або не засуджені, або заочно СІЗО. А в мене СІЗО за 7 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, 5 мільярдів кудись доларів, як пишуть в медіа, були, пропали і фортифікаційних споруд не побудували. Це треба все перевіряти, але чомусь фортифікаційні споруди — це так, 5 мільярдів доларів. Ну, 7 тисяч гривень, що громадська організація користувалася місяць-півтора і повернула ці кошти, Стахів відбув 2 місяці в СІЗО. І зараз має кримінальну справу, яку слухає суд, ходять група прокурорів, там 19 слідчих, бла-бла-бла. Ну, щоб ви розуміли масштаби цього всього, цієї всієї брехні і заказняка. А за Василя Плескача, звичайно, сказали, що те, що били Василя Плескача, ну там били, ну головою його товкли об лід, ну що там, ну вкрали його, ну як так? Ну те, що військові отримували людину, ну що там, ну, порушення статті 17 Конституції. А те, що там діюча амбулаторія, ну що ж це? А те, що згідно міжнародного права гуманітарного військові не можуть бути в медичних закладах, ну що так? Ну тобто, все, ну єрунда. Головне на Стахіва зробити справу, запхати в СІЗО, оплювати по медіа, і вони думають, що це буде все просто так. Зараз спілкувався з друзями Сполучених Штатів Америки, бо для мене друзі — це весь світ. Ну, але так вийшло, що Там спілкуються люди, які кажуть, що будуть включати тих моїх прокурорів, слідчих СБУ, поліції і інших, хто приймає участь в судових процесах, слідчих процесах, оперативників в списки, де будуть арештовувати їхніх родичів, їхніх за кордоном, майно і так далі. Побачимо, як воно все буде. У нас був такий список Магнітського, кажуть, що вони десь їх туди будуть включати. Ну, все побачимо. Побачимо. Звичайно, що я доведу свою правоту. Звичайно, що буду подавати в міжнародні інстанції. Звичайно, що ці всі прокурори, слідчі будуть і оперативники отримують своє згідно закону України і міжнародних договорів. Однозначно, тому що не може бути так, що крадуть людину і судять того, хто захищає людину. Я веду курси журналістів, навчаю людей правового захисту і журналістики. Мені це називає шахрайські дії. Ну так не буде. Не, ви не зробите з моєї країни країну кривих дзеркал. Це моя країна. Тут я народився з діда прадіда, тут мій рід. І я вам всім говорю, всім суддям, прокурорам, слідчим, оперативникам, всім, брехунам, журналістам, продажним проституткам, тим помийним ямам, всім кажу, за все здасте рахубу. І ви всі маєте шанс покаятись, попросити пробачення, діяти по честі, совісті, по закону, Конституції, міжнародних договорах, і відповідно буде інший результат, в тому числі в вашому житті. Тому в мене справа, друзі, буде це слухатись замовна політична тепер 3 лютого 26 вже року. Запрошую на судове засідання в 11:00, Галицький районний суд, Чоловського, 2. І ви не думайте, що тільки в Стахіва політична справа. Ви знаєте, точно знаю, що ми підписчики знають, в нас багатьох блогерів, журналістів, правозахисників замовні політичні справи. В чому в рамках політичних репресій. Були політичні в'язні в Радянському Союзі, політично репресовані, і зараз є і політичні в'язні, і політично репресовані в сучасній Україні. Ну, така <laughs> історія, ну, нема ради. До речі, прокурор. В мене ще одна справа повалення конституційного ладу, більш відома в народі як антивакцинатор, заведена 3 листопада 2021 році. Прокурор Зєнін мій втік з України, тому що жінка його була звинувачена, жінка, її прізвище Бєсєдіна, в співпраці з Російською Федерацією. Нічого дивного, правда? Вони ж мені шиють Російську Федерацію, а вони ж самі <laughs> мають ту співпрацю і мені це шиють. Тому що злодій кричить, щоб на нього не звертало увагу, лови злодія. І от така історія. От я це проходжу, ви це проходите. Олександр Надьожа сидить зараз в СІЗО, вже має вирок, скоро, не дай Бог, але так виходить, поїде на етап. Анжела Гуріна, дали вирок, вже відбуває покарання.
Дмитро Каланча, декілька кримінальних справ, декілька разів в СІЗО. Викрадали блогера, журналіста Антона Гуру, Олега Герича, також заведені кримінальні справи на нього. Жанна Васельців, СІЗО і ТТ, кримінальна справа. Константин, блогер з Києва. Кримінальна справа, зараз другий раз в СІЗО. Анушка Алмазова, кримінальна справа, домашні арешти, запобіжні заходи. Павло Ярош з Одеси, кримінальна справа, перебуває в СІЗО. Іван Бовкун перебуває в СІЗО, місто Ужгород, громадська організація ДОСТА. Павло Павлов, голова громадської організації ДОСТА, має вирок, перебуває, друзі, в тюрмі. І я зараз не знаю, всіх не згадаєш, просто всіх не згадаєш. Запорізька община, Сергій Величко в СІЗО, інші також перебували в СІЗО з общини або під іншими запобіжними заходами. І можна зараз перелічувати і перелічувати і перелічувати. З Полтави Денис Корнєєв перебував в СІЗО, кримінальна справа. Тобто багато-багато людей. Юрій Котов, Харків, перебував в СІЗО, кримінальна справа. Тобто виходить, що ти, якщо займаєш в Україні позицію відстоювати Конституцію, міжнародні договори, закон, честь і совість і людей в Україні, відстоюєш свою країну, кримінальна справа, СІЗО, ІТТ, тюрма, вирок. Тобто отакі насідають, насідають. Тетяна Москалюк, Хмельницьк, також під запобіжним заходом була, правозахисник, блогер, та, яку я знаю заочно, але ви за неї писали. Дякую, що згадуєте. І багато-багато зараз, яких я не згадав, ви, будь ласка, в коментарях згадайте. Для чого? Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Ми проходимо ці етапи, але тим світлом, яке всередині нас, ми освітлюємо цю темряву. І повірте, те, що ми з вами робимо, те, що ми з вами відстоїмо, воно проростає, дає свої коріння і дасть плоди. Плоди наші ці не від цього світу, а наші плоди, друзі, це наша діяльність, це наші душі в тілах чоловіків і жінок проходять тут випробування, щоби перейти в інші виміри, в інші виміри, бо тут ми є тимчасово, тут тимчасово, душа є вічна. А ці льоліки думають, що ми живемо сьогоднішнім днем, накрали, з'їли, пішли в туалет. Так не буде. До речі, згадаю ще Віктор Вікарчук, друзі, також переслідуваний, кримінальні справи. Це журналіст, правозахисник, блогер, місто Хмельницький.
Добре, всім, до речі, дякую за вітання. Дякую, хто прийшов на судове засідання. Дякую, хто підтримав в коментарях, хто підтримав репостом, вподобанням, фінансово задонатив. От від душі всім дякую. І я знаю, що прийде час, і оця вся ситуація, вона буде показана правдиво, бо так в цій цивілізації завжди відбувається. А ці випробування приходять до тих, хто отримав від Творця сили пройти ці випробування. Більше випробування вам не будуть дані, як ви не можете їх пройти. От наскільки ви можете пройти, настільки дають випробування. Тому всі ці льоліки, які проти нас хочуть щось зробити, вони не розуміють, вони ще тільки нам роблять щось, якусь типа капость, а насправді нам вже дана сила пройти і перемогти в цій ситуації. Тому перемога наша, бо ми з Богом. А хто з сатаною, то він програв, хто проти нас вийшов. Тому сил вам з висоти і пам'ятайте, що ми освітлюємо цю темряву, в якій ми живемо, проходимо досвід в тому, і все надбання от кожного з нас — це є цеглинка до цеглинки в будівництві отої правди, яку ми відстоїмо. Тому любові вам, наснаги. І зараз я бачу, така погода, весь час в тумані, люди кажуть, погано себе почувають. Воно не все не просто так. Воно все не просто так. В цьому світі відбуваються певні процеси. В цій грі відбуваються певні моменти для випробування. Усвідомлюємо це. І це для чого? Щоб ми росли. Задумайтесь над цим. Це як тренажер у спортзалі. Все, друзі, обіймаю, люблю вас і дякую за підтримку. З Богом. Па-па.